Знову кашель. Набридливий, подразнюючий кашель. Спробуй Тосмай. Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивезти мокротиння. Тосмай, кашлю немай. В Україні 11 година в ефірі Мовиці Інтер. Я Анастасія Даугли. До вашої уваги випуск новин. У Харкові цієї ночі було гучно. Жителі міста вдосвіта чули кілька вибухів. Більше про оперативну ситуацію в області маємо нагоду дізнатися від начальника харківської обласної військової адміністрації Олега Синігубова. Він із нами на зв'язку з місця подій. Пане Олеже, вітаю вас. І Я вас вітаю сьогодні. Ми кілька разів повідомляли про вибухи, які чули в Харкові близько четвертої ранку. Пізніше стало відомо, що росіяни обстрілювали передмістя. Розкажіть, які наслідки цієї останньої атаки Так, дійсно під ударами був харківський район нашої області, населений пункт безпосередньо Рогань. Це фактично передмістя міста Харкова. Під ударом була наша енергетична критична інфраструктура. Зокрема, безпосередньо. Відповідні, тобто теплогенеруючі підприємства, які наразі фактично опалювали би цей населений пункт. Наразі на місці працюють всі наші служби, підрозділи ДСНС екстрена швидка медична допомога. Зруйновано кілька приватних житлових, тобто будинків. Наразі триває рятувально пошукова безпосередньо там операція. Крім того, фактично наразі ми розгорнули штаб не поряд із тим, те, що ліквідовуємо наслідки, і будемо розуміти чіткі ушкодження, значить, для того, щоб оперативно приступити для відновлення. А поки будемо разом з підрозділами ДСНС розгортати відповідні пункти. Незламності пункти обігріву, пункти прийому е, гарячої їжі, тобто будемо забезпечувати харчування мешканців цього населеного пункту. Е, ми маємо охопити приблизно 3 тисячі людей. Тому е, фактично штаб буде працювати цілодобово, допоки ми не, е, скажімо так, усунемо наслідки і не відновимо відповідне теплопостачання до цього населеного пункту. Пане Олеже, яка загалом на цей ранок оперативна ситуація у Харківській області? Які ще райони можливо потерпали від обстрілів? Як змінюється лінія зіткнення? Ну якщо брати дійсно, у нас найгарячіший напрямок це звичайно Куп'янський та Ізюмський напрямок борової цього населеного пункту. По Куп'янському напрямку ворог э, продовжує активні штурмові дії, однак успіхів немає. Наші воїни на своїх позиціях стоять міцно, втрат території не допущено. По Ізюмському напрямку, відповідно, борова так само постійно э, під обстрілами, звіти так само триває евакуація, як і з Куп'янського напрямку. Всього за добу ми вивозимо приблизно 100 людей. Фактично задовольняємо всі. Э, Заявки про евакуацію, однак Скуп'янська це фактично вже евакуація під обстрілами, яку проводять підрозділи національної поліції, наші військові. Далі вже на більш безпечних територіях наші, скажімо так, цивільні волонтери продовжують цей евакуаційний маршрут. Продовжуємо відновлення по населеному пункту Лозова електроенергії. Сьогодні зранку заживили ще три тисячі абонентів, які фактично були без електропостачання кілька тижнів. Однак вони все одно мали електроенергію. Ми, тобто, подавали її по годинах. Ну і тим не менше, враховуючи дефіцит електроенергії в загальнонаціональній енергомережі, звичайно, у нас застосовуються і відповідні графіки відключення п'ять черг для промисловості. Тощо однак, тут ми в постійній комунікації з нашим бізнесом, з нашими людьми, для того, щоб із зрозумінням поставитися, по перше, до цієї ситуації, а далі, звичайно, стало пройти цей опалювальний сезон і ці виклики. Пане Олеж, і наостанок хочу запитати ось про що російські військові почали застосовувати проти Харкова ще одну нову тактику модернізовані БПЛА, які переносять впіві, керуються наживо. Буквально день тому МВС і ДСНС розповсюдили спеціальну інструкцію поради для харків'ян, як оберегтися від впіві дронів. Зокрема, не вдягати яскравого кольорового одягу на вулицю, не ходити в навушниках, щоб чути небезпеку, пересуватися зигзагами до України. Ритів, якщо побачили дрони, наскільки серйозна загроза такого типу? Ви знаєте, будь-яка загроза, яка є на Харківщині, вона є реальною. І перш за все потрібно нашому населенню реагувати на сигнали повітряної тривоги, оскільки вони лунають, навіть коли йде невеликий ФПВ дрон, або це молнія, або шахет, або керована авіабомба, да, або ракетні удари. Тощо тому одразу лунає повітряна тривога, і на неї потрібно реагувати і за можливості, звичайно, спуститись в укриття або в більш безпечне місце, аніж просто перебувати, скажімо так, на вулиці або в просто приміщенні. Ну і далі, вже по ситуації дійсно, якщо є звуки або візуально спостерігається ворожий дрон або шахет, звичайно, потрібно е швидко. Спустити знов ж таки до укриття або до найближчого, скажімо так, більш ну тобто безпечного місця. Пане Олежі, я вам дякую за вичерпні відповіді про оперативну ситуацію на Харківщині. Нам розповів начальник харківської ОВА Олег Синігубов. Шестеро людей поранені унаслідок російських атак на Херсонщині. Минулої доби під ворожим дроновим терором, авіаційними ударами та артобстрілами перебували понад 30 населених пунктів регіону. Більше подробиці дізнаємось від нашої кореспондентки Єлизавети Кротик. Вона стежить за подіями у південних регіонах і зараз з нами наживо. Лізо, вітаю тебе! То що можеш нам повідомити? Настю, вітаю. Ворог зранку обстріляв Херсон касетними боєприпасами. Інформація щодо постраждалих нині уточнюється. А вночі до служби порятунку надійшло повідомлення, що в одному з районів міста внаслідок ворожого обстрілу виникла пожежа в одноповерховому житловому будинку. Попри загрозу повторного удару рятувальники прибули на місце та ліквідували займання. Постраждалих серед цивільного населення немає. Водночас продовжують перебувати в лікарнях постраждалі після попередніх атак, і в нашому ефірі Ярослав Шенько начальник Херсонської МВА, розповів, чи вистачає місць на всіх. Пропоную послухати його пряму мову. Зранку ворог масово обстріляв місто з реактивних систем залпового вогню. Зокрема, було застосовано касетні боєприпаси інформації ті, хто постраждали, отримують відповідну медичну допомогу. Персоні не лише міські заклади приймають людей а й обласні. Багато хто з поранених відмовляється від госпіталізації або проходить лікування амбулаторно. Головне, що всі наші заклади охорони здоров'я об'єднані всім необхідним для надання допомоги. Минулої доби на Херсонщині армія Російської Федерації атакувала 31 населений пункт. Внаслідок обстрілів поранено шестеро людей. Пошкоджено вісім багатоповерхівок, 14 приватних будинків, адмінбудівля та автомобілі. Щодо Миколаївщини, то там за добу російські війська 14 разів атакували в півдронами території Очаківської, Куцрубської та Галіцинівської громади в селі Дмитрівка, Куцрубської громади, безпілотники пошкодили приватний. Будинок і лінію електропередач, через що було знеструмлення. Електропостачання вже відновили за кілька годин. В селі Лемане Галіцинівської громади також пошкоджено приватний будинок. Утім, наразі інформації про постраждалих чи травмованих відсутня. Це вся оперативна в мене інформація. Тому настю передаю тобі слово. Дякую тобі, колего. Про стан справ на півдні Повідомила наша кореспондентка Єлизавета Кротик. Сотня обстрілів за добу Сумщина щодня під масованими атаками росіян. Під ударами житлові будинки, енергетичні об'єкти, залізниця, підприємства. Цієї ночі окупанти знову вдарили зокрема по краснопільській громаді. Там значні руйнування та масштабне пожежа. Більше інформації нам повідомив начальник сумської обласної військової адміністрації Олег Григоров. За добу ми фіксуємо понад 100 обстрілів. Обстрілам піддавались 37 населених пунктів у 15 громадах Сумської області. Внаслідок ворожих ударів було отримали поранення дві цивільні особи в Краснопільській громаді по 64 роки. Поранення не важкі, надається необхідна медична допомога. Можу сказати, що найбільше обстрілам піддавали Сканатовська, Шостинська і Сумський район відповідно. Десантники головного управління розвідки зайняли кілька рубежів у районі Покровська. Наша розвідка поділилася унікальними кадрами спецоперації. Бійці гур, зокрема, легендарний спецпідрозділ Тимура, десантувався за допомогою гвинтокрилів. Бійці змогли вибити окупантів з позицій і створити такий собі коридор для проходу. Основних сил ці місця були важливими для логістики ворога. Більше деталей у гур поки що не розголошують лише зазначають, що операція з оборони Покровська досі триває. Команді подробиць та черкаським волонтерам вдалося зібрати майже півмільйона гривень для оборонців Костянтинівки, 49-го окремого штурмового батальйону Карпатська Січ. Цей збір ми оголошували місяць тому. Відгукнулися тисячі українців, суми були невеликими: 20, 50, 100 гривень. Але їх було багато і вдалося придбати три дрони. Це безцінний внесок в оборону країни. Тому продовжуйте, будь ласка, адже кожна гривня зупиняє просування ворога. Друзі, знов завдяки вашій небайдужості, нам вдалося зібрати майже півмільйона гривень для окремого штурмового батальйону Карпатська Січ, який зараз боронить Костянтинівку. На ці гроші, як бачите, ми придбали три чудові дрони. Це два дрони. Матрас 4Т, які допоможуть нашим хлопцям працювати навіть навіть вночі. І ось такий дефіцитний дрон Мавік. 3 про дрони наразі це є найголовніша зброя проти. Нашого ворога, велике ще раз всім дякуємо від нашого підрозділу. Маємо надію, що з цими дронами ми можемо зробити набагато більше корисних речей, ніж без них. Ще раз вам всім велике дякую. Друзі, закликаю вас долучатися до наших зборів. Їхні реквізити у вас зараз на екрані, тому що кожна копійка допомагає нашій країні вистояти. Слава Україні! Героям слава! Уже найближчими днями на кордоні з Польщею має запрацювати оновлена Шенгенська система. Зокрема, з 5 листопада нові правила діятимуть на пункті пропуску у Стелух, а з 6 числа на пункті Ягодин. Загалом змінені норми в'їзду до Євросоюзу набули чинності ще 12 жовтня. В усіх охочих перетнути кордон старше 12 років тепер знімають відбитки пальців і роблять фото. Відмова від процедури збору інформації є підставою для заборони в'їзду до ЄС. Утім, речник Державної прикордонної служби України Андрій Демченко запевняє великих черг чи додаткових труднощів нововведення наймовірніше не спричинять. Але треба розуміти, що це така уніфікована база даних, яка охоплюватиме країни Європи і країни Шенгенської зони, для того, щоб унеможливити на що розраховує європейський союз впровадженням цієї системи: це унеможливлення використання підробних документів, а також контроль за дотриманням правил перебування, в тому числі щодо термінів перебування в країнах Європи, громадянами третіх країн, в тому числі, і це стосується громадян України.